Всім привіт! Друзі, сьогодні нарешті дійшли в мене руки, я хочу показати вам вкрай цікаву обновку, яка пролежала в мене на полиці майже місяць. Це дуже нехарактерно для мене е, так довго тримати новий ніж без огляду, але, ну, скажімо так, на то були причини. От. І а, ця обновка заслуговує, я б сказав, на особливу презентацію. Так, подивимось. О. А, логотип, який, ну, так скажімо, відомий у вузьких колах, так само, як і взагалі продукція Bastinelli Creations. В даному випадку у нас, друзі, сьогодні отака от а, <laughs> хижа штука Bastinelli Mako. Я, звичайно, не відома, так би мовити, збройова блогерша чи якось так, Ганвіра, відома у вузьких колах, і не зможу презентувати вам цей чудовий ніж так, як він на те заслуговує, з такою ж експресією та, я б сказав, мабуть, трішечки еротизмом. От. Але якщо спробувати підібрати правильний образ, то чому би ні, можемо спробувати.
Sade, dis-moi, qu'est-ce que tu as cherché? Le bien par le mal? La vertu par le vice? Sade, dis-moi, pourquoi l'évangile du mage? Quelle est ta religion? Où sont tes fidèles? Si tu es contre Dieu, tu es contre l'homme. Sade, dis-moi, pourquoi le sang pour le plaisir? Le plaisir sans l'amour? N'y a-t-il plus de sentiment dans le cœur de l'homme? Sade, es-tu diabolique ou divin?
Отже, друзі, я сподіваюся, що ця презентація Bastinelli Mako сподобалась вам набагато більше, ніж е, як це звичайно відбувається. От, е, але все ж таки, мабуть, треба показати цей ніж більш традиційним для мого е, каналу е, способом. От, а потім е, декілька слів про цей чудовий, дуже агресивний клинок.
Отже, друзі, сьогодні на моєму каналі Bastinelli Creations Mako. Отакий от незвичний для мене, мабуть, форм-фактор ножа, але е, от чимось він мене дуже зачепив. Так, е, щодо самого ножа. Е, розроблений ножовим е, дизайнером Бастіаном Кавом, Коувом, якщо е, я правильно е, вимовляю його прізвище. Е, він французького походження, але мешкає зараз в Сполучених Штатах Америки. І розроблений спільно з філіппінським майстром ножових бойових мистецтв Дагласом Маркайдою, який, до речі, також зараз мешкає у США. От. Щодо моделі, названа вона Mako, я так розумію, на честь акули, акули Mako, яка вважається найшвидшою взагалі серед всіх акул. І я б сказав, що ну, в дизайні цього ножа дійсно от, простежуються якісь такі дуже хижі нотки. Взагалі всі дизайни Bastinelli Creations відрізняються от такою якоюсь нетривіальністю. Я можу сказати, що більшість з них поєднує досить агресивний та незвичний дизайн, ну, от, якісь такі деталі, але при цьому вони все ж таки залишаються функціональними, хоча і мають свою специфіку. Перш за все, розроблені вони, більшість з них, з якихось е, такти, з таким тактичним, може, напрямком і деяким самооборонним, може, таким. Тобто є свої нюанси у ножах, які виробляються Bastinelli Creations. Так, щодо ножа та матеріалів. Клинок у нас такий от щось персидське є в цьому от вигнутому радіусному клинку. Цей, форма ця зветься, якщо не помиляюсь, Trailing Point. Клинок виконаний зі сталі N шістсот дев'яносто Co від Böhler Uddeholm. І ніж зроблено компанією Fox в Італії. Взагалі, всі серійні моделі Bastinelli Creations виробляються на італійських, на потужностях італійських великих виробників, тобто це Lion Steel, Fox та Viper. От, в даному випадку у нас Mako вироблено компанією Fox. <clears throat> Руків'я ніж має текстуровані такі от накладки з джі десять, дуже зручно вони лягають. От. Хоча утримання цього ножа досить специфічне. Комусь воно е, зайде, комусь може не дуже. От. Тільки що треба відмітити оце от е, кільце, яке споріднює цей ніж з керамбітами. Хоча я б не сказав взагалі, що це керамбіт. Е, ну, трохи в нього є риси присутні, е, вірніше, е, присутні риси керамбітів і, може, ятаганів, і ще якихось там бебутів. Ну, тобто це такий е, змішаний <laughs> образ якогось е, хижого, е, подібного до кігтя, якогось такого з персидськими корнями ножа. От. Е, і враховуючи його прихильності, так би мовити, його розробників, ну, от, ніж створений для е, тактичних якихось потреб, хоча я не дуже <clears throat> уявляю собі це. От. А також для, е, він має, так би мовити, направленість для самозахисту. Це, мабуть, вже ближче до цього. Тобто, коли ваш опонент <laughs> дістає щось подібне, то, ну, я б, наприклад, двічі подумав, або тричі, <laughs> чи підходити до людини, яка має такий от кіготь.
Ну, клас. Е, утримання, ну, досить незвичайне, е, тому що е, руків'я ножа досить тонке. От, форма така, ну, своєрідна. От. Тобто мені він, ну, так, лягає, не знаю, може зворотнім хватом. Ну, так, зручніше. От. Так, ну, це все лірика. Для самозахисту, звісно, звісно ж, я <laughs> цей ніж не буду використовувати. Клинок також має чорне пі ві ді покриття. От. Тобто, враховуючи взагалі це, можна не дуже перейматися за те, що він може заіржавіти. Ніж комплектується а, таким от а, формованим з кайдексу чохлом або піхвами. І тут дуже приємний бонус – це теклок. От. Тобто розмістити цей чохол ми можемо будь-яким чином, як вам зручніше буде, або вертикально, або горизонтально, або як взагалі буде на те потреба. Як на мене, дуже цікаво було б розміщення саме горизонтально, тобто для цього потрібно перевернути отак теклок і розміщення позаду на поясі, на ремені. Ну, також, можливо, десь на спорядження, там на лямка рюкзака або, ну, може, щось таке. От. Ну, це як я бачу. А, що в цілому можна сказати, друзі? Дуже незвичайний для мене ніж, має вкрай агресивний такий дизайн. Дійсно чіпляє. Дійсно чіпляє. Не знаю, як з точки зору практичного, але з естетичного, ну, це просто в мене нема слів. <laughs> Але є дуже сильні емоції. От сподобався. Такі вже ці лінії, ну, дійсно, як в акули. <laughs> Мако. Клас. Супер. Просто чудовий ніж. Е, тож, сьогодні, нагадаю, в мене на каналі був Bastinelli Creations Mako, такий от чудовий, дуже незвичайний, агресивний фіксит. Якось так, друзі. А на сьогодні на цьому у мене все. Традиційно дякую вам всім за увагу, всім, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.